Вітаю! Часто батьки запитують, чи потрібно лікувати молочні зуби? Навіщо лікувати молочні зуби, якщо вони все одно випадуть? Що буде, якщо не лікувати молочні зуби? Поставте лайк цьому відео і обов'язково подивіться його до кінця. Там ми проведемо розіграш крутих подарунків для дітей. Мене звати Білан Марина Василівна. Я дитячий стоматолог мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент» в Києві. Перший міф, що тимчасові зуби дітям лікувати не потрібно. Це не так. Нелікування молочних зубів загрожує ураження карієсом зубів, що вже прорізались. Тому важливо своєчасно звернутися до дитячого стоматолога. Другий міф – молочні зуби не болять. Молочні зуби мають таку саму будову, як і постійні, і в них також є нервова система. Якщо їх не лікувати, то з'являється карієс, пульпіт, періодонтит. Коли інфекція доходить до нерва, то зуб починає боліти, що призводить до поганого сну, харчуванню та дратівливості дитини. Третій міф – видалення молочного зуба не має ніяких наслідків. Раннє видалення призводить до ускладнень, а саме до втрати місця для прорізування постійного зуба. Як наслідок, у дитини формується неправильний прикус. Також тимчасові зуби беруть участь в процесі жування. Їх видалення може призвести до захворювань шлунково-кишкового тракту і поганій дикції. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, і тепер ви знаєте, що лікувати молочні зуби дитині потрібно і будете звертатися до дитячого стоматолога вчасно. Щоб ознайомитися з прикладами робіт лікарів кращої стоматології Києва «Люмі-Дент», цікавими відео, а також дізнатися багато нової та корисної інформації, переходьте на наш сайт. Щоб отримати круті подарунки від нашої клініки, беріть участь у конкурсі. Всі подробиці в описі під відео. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на наш канал, а також пишіть в коментарях свої питання, на які я обов'язково відповім. Записуйтесь на консультацію в стоматологічний центр «Люмі-Дент».